Опісля першого кола бачимо неабияку конкуренцію у боротьбі за золото. Футбольний клуб «Минай» та футбольний клуб «Севлюш», як у синхронному плаванні, повторюють одне за одним. Наразі у обох колективів по 29 очок. Якщо так піде далі, то вболівальники стануть свідками золотого матчу. Ми ж бо вирішили вже розставити всі крапки над «і» у контексті сильнішої команди області. Якщо не на футбольному полі, то принаймні за ігровою приставкою.
Ну все, можемо. А, хлопніть, хлопніть, хлопніть хтось.
Я не можу.
Нормально.
Ну что, так начнем?
Да, традиционные цвета.
А, согласен. Это что за футболист? А, ясно.
Карлос Бака.
Давай, начинаем.
Согласен. Удачи тебе, брат.
Давай, братан, тобі тоже Чинола 9.
Чинола 9.
Ну давай. Начало игры. А мы на Сан-Сиро сегодня, да?
Я принимаю.
Красота. Давай, братан, принимай. Ага.
Ну що, пошли ми.
Давай, все, ой, она сразу подкаты начал. Так, Криш, давай, набирай, телега. Ну стил, на.
Да, Кріщано слабший біжить, як дешилю.
Ну, ти що це? На 1-0.
Иди сюда! Вот она, победа близка.
Я. Та Михайлович уже би його замінив би на першій минуті.
Карлос Бака головой.
Смотри, сразу пас в разрез.
Що можете сказати про вашу боротьбу за чемпіонські медалі між Минаєм і Севлюшем?
Ой-ой. Боротьба буде цікава до останнього туру, думаю.
До останнього ігри.
А в разі нічийного паритету, чи може бути золотий матч якраз таки на джойстиках?
Не знаю, я думаю, якби я грав, ми би проіграли золотий матч. 2-0. А на полі, думаю, була би хороша гра. Ой-ой, здорово. А, чекай, чекай, чекай.
Чим відрізняється такий от віртуальний футбол від справжнього?
Осталось.
Перше, що кидається в очі.
Тут устають лише руки, а
Да, а на полі все.
на полі треба
Фізично, морально.
ригати, працювати.
Віддаватися на всі 100%, як казав Михайло.
Тут можна і півандір протягнути один другий. <laughs>
Як мінімум. Оп, все, все, я наладив. Оп, спокійно, на третього.
Як мінімум тут легше грати з чуміком, як на полі. Десь хоч не травмірує мене.
Так, согласен. Я десь тут де тяжко. На, та гольовухи почав віддавати.
Як ви зараз, до речі, проводите своє дозвілля? Зараз велика перерва у чемпіонаті.
Та не так уж і велика.
Йо-моє.
Так віддихаємо. Є в кого які можливості.
На Закарпатські моря їздимо.
А Солотвино, Дідово. А я гольовухи почав віддавати.
У гори хтось їздить.
Горці.
Так, шире, шире.
М'яч держу і не лав.
Це ще Мілан без трансферів, а ти цей.
А у мене тут одні трансфери.
А про трансфери у складі ваших команд, що можете сказати, чи якісь поповнення вже у Минаї, в Севлюші?
Не, ще не знаю, будемо бачити 25-го ми збираємося.
Чесно кажучи, я теж не знаю. Вийдемо з відпустки, побачимо. Хто прийде новий, хто піде.
Ну, думаю, підсилення буде. На! Ти бачиш, що я зробив? У голову Бензема попав.
Попало!
Бідолашний геть вигрібає всю дорогу. Ну давай.
Як можете проаналізувати перше коло чемпіонату? Які враження після нього? Матчі, якісь можете проаналізувати, які були найскладніші ключові матчі у цьому першому колі?
Ну, думаю, ти сам розумієш, який матч був ключовим. 3-3, коли зіграли з Минаєм, зробили камбек іще. Бляха, виграв.
Да, я думаю, що це, в принципі,
Це був матч першого кола.
ми втратили очки, вони, можна сказати, здобули.
Здобули одне. От перед два різних тайма.
Нічого, тим і цікавіше буде друге коло, тому що тримається інтрига і для вболівальників, і для, не знаю, ще для когось теж це цікаво буде. Для різних інтернетних експертів, так скажемо.
Та ні, читай.
Дай йому на ход!
Ближе. Ближе, як.
Туда, иди, неси, неси!
Виривай, та виривай, Серджіо.
Неси!
Серджіо, давай.
І хороший.
Братан, я в тебе вірю.
Ну, хороший!
Нет, нет, нет. Я!
Бляха!
Два.
Та Гегідош не забив.
Вийшли.
О, а ти ж ти плечі.
Вийшли. Ну давай, цепляйся, здорово, подбор.
Гегі, та забивай, Гегі!
Чедрик, ти де? <laughs> На, в серединку і дай в розрезик.
А що можете сказати про ваш показник різниці м'ячів? Бачу, що Ярік Лобода хоче зараз наздогнати, скажімо так.
Робити трансфер? <laughs> Все ж?
Ярік хоче покращити різницю м'ячів свого клубу.
Як? Щас 1-0?
Ну от забив вже один гол.
То лим перший тайм. А ось такий вазіанчик мінімальний устроїли.
Саме головне не повторити нашу цей 3-0, 3-3.
Ой, здорово. Ігру. На, все, пішов. <laughs> Хто там зліва грає?
Хто Беца, хто там грає?
Бля, ясно.
<laughs>
А якби можна було створювати будь-кого з гравців, кого би ви створили, ну, крім себе, наприклад, тут у FIFA, із реальних футболістів, у вашій команді маю на увазі.
А Юрку Славіка був на воротах, бать колхозник стоїть у Реала. Він дуже поміг би, навірно.
Я, чесно кажучи, не знаю, я би...
А де у вас така там команда сумасшедша?
Нас можна і всіх забрати.
Ну, когось, наприклад, одного, якби ти міг взяти.
У вас да. <laughs> Точка?
Може би Смока не взяв. Так.
А, смок телега. Сейчас жениться.
Да, в нього скоро весілля буде, всі гуляємо.
У суботу.
Веселье буде.
Всі тренера дають щось своє, однозначно.
Своє в кожного.
Принаймні мені наразі цікаво грати під керівництвом Миколи Гібалюка. Тренер, який бачить ціль. І так воно. Ой-ой-ой-ой! Ні-ні-ні, що за діла?
Що це таке? А на що бити? Я граю цю гру, не знаю, на що бити. На Б?
А що можеш сказати про той момент, коли ти вибув з пустих воріт після удару Гегдиша у матчі на автомобілістів?
Я не знаю.
Що за штраф?
Думаю, це стало переломним моментом цієї гри. 4-0, думаю, ми би вже нікуди би вже не біжали. А так 3-0, зібралися хлопці. Трошки, напевно, і Минай розслабився, бо 3-0 така гра. Помнимо всі фінал 4.
І!
Но! Ага, вижу поле м'яч, вижу і на лавочці сидів. Так, відкривайся, Рамос.
А моментів багато на забити не можемо.
Да, як завжди.
Ярче, що ти можеш сказати зараз про підготовку до аматорського чемпіонату України вже у суботу, так? Команда збирається для проходження тренувального збору. Так розумію, інтенсивна буде підготовка до цього турніру.
<clears throat> Зараз. Оп!
Героїна.
Іди сюди! Що, брат, який що? Ну, про підготовку можу сказати, що зараз немає конкретної інформації, того, що хто де відпочиває, хтось на морі. Між нами говоря, тренер попросив уже готуватися індивідуально, щоб хоча б десь 20% бігової роботи, прийдучи на тренування, було пророблено, щоб ми не прийшли, так скажемо, в розобраному вигляді. Тому я думаю, що все почнеться з двохразових тренувань, а далі вже, надіюсь, чим швидше ми втягнемося у тренувальний процес.
Гарет. Гарет Бейл. Ёлки-палки.
Чи дивитеся зараз чемпіонат України, да, перший тур?
Да? Я не знав.
І що?
<laughs> Я й не знав. Це такий інтересний просто чемпіонат.
Мені здається, що Динамо ще буде слабше виглядати, як.
Як в минулому сезоні.
Як у минулому сезоні, да?
Не?
Як вам, до речі, тут суддівство у FIFA?
Ні, FIFA здорово. Лучше, чим на область. <laughs>
Да.
Трохи.
Можуть брати приклад наші місцеві арбітри. А ти подачки робиш.
Та я бив на X. На Б бити?
<laughs> На ББТ.
Йо, я бив на X всю дорогу, думаю, що він так летить?
Я так розумію, в тебе конкурентів нема, да, у FIFA?
Ні, в мене є, та в нас всі, в принципі, грають.
Да, кроме мене. Ви.
Найбільше наша молода зірочка Машталя Сергій.